Замість смокінгу та весільної сукні – вишиванки. Він служить у територіальній обороні, вона цивільна. Ще два роки тому Віталіна та Максим були просто незнайомцями. Та все змінило одне повідомлення, розповідають молодята.
Зараз, напевно, багато хто так робить. Ми познайомилися в інтернеті. Я приїхала з-за кордону із заробітків, і так вийшло, що він приїхав із заробітків. І ми...
Чисто випадково написав їй привіт.
Да. Да.
От уже два роки.
З того часу вони нерозлучні, постійні переписки, побачення і спільний побут. Наречена каже, вони були щасливою парою, доки в двері не постукала війна.
Він відразу пішов, він зібрав сумку на наступний день, він сказав, я, я маю йти, ми не будемо спокійно жити.
Я раніше був військовим, був учасник АТО, відслужив, працював до війни електриком, промислова спеціальність, ну війна змінила плани.
Наречена не стримує сліз, розповідаючи про свого обранця. А він стримано, як справжній військовий, прибирає їх рукою з обличчя. За декілька хвилин вони стануть молодятами.
Щоб він був живий, бо він – це все моє життя. Я просто зрозуміла, якщо я зараз це не зроблю, то я буду про це шкодувати все життя.
І ми вирішили, що потрібно стати офіційно парою.
Ми хотіли взагалі тихенько це зробити, але батьки не дали.
Разом з нареченими на церемонію прийшли друзі та родичі. Серед гостей багато бійців тероборони, тих, з ким Максим захищав Черкащину. На них він залишає свою сім'ю та дружину. Нещодавно чоловік складав присягу, а зараз дає клятву своїй дружині.
Обіцяю кохати тебе щиро та віддано.
Вони обмінюються обручками, поцілунками, обіймами та підписами. Тепер вони сім'я.
Я його так само кохаю, навіть, можливо, більше, я не знаю.
Відповідальності більше.
Вітають їх і побратими Максима.
Для нього це буде дуже великим мотиватором. І не тільки для нього, а для всіх, і навіть оточуючих, які проживають тут на Черкащині. Він від'їжджає в гарячу точку, будемо говорити так, яка сьогодні є у нас в Україні. І ми вирішили їм всім, всією ротою зробити йому подарунок.
Мама нареченої Оксана говорить, для любові війна не завада. За молодят радіє, а обранцем доньки пишається.
Я не думала, що ми в такий час будемо їх так оце розписувати. Хотілося б, звісно, щоб мирне небо було над головою. Ну, діти вирішили то. Ми піддержуємо. У мене зять суперовий, він патріот своєї вітчизни. Так що я ним горжуся. От, і буду дуже за нього молитися і за всю Україну.
Молитиметься й Віталіна, аби чоловік повернувся живим додому, адже у планах народити маля і виховати його патріотом, як тато.
Плани. Поповнення сімейства?
Да. Дуже хочеться дітей, хочеться майбутнього.
Я повернусь тільки коли вже буде перемога.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.